Рішення нікуди не їхати, наприклад, долучитись до війська, якщо буде війна, я прийняла ще до початку повномасштабного вторгнення. Я декілька разів приходила в військкомат, я казала про свої скіли, про свої навички. Мені сказали, ну зараз жінок не дуже беруть. Да? Тобто в мене цей період розтягнувся десь на піврочку, чесно вам скажу. Жінка – це такий же самий воїн, як і чоловік. Жінка має певні обмеження з точки зору просування по посадам, тобто перевагу надають чоловікам. Чому так? Отак, це сталий механізм певний. Да? То ось викликами певні, з якими може стикнутися жінка саме, що тому що ти жінка, і навіть тобі можуть пояснити, а чому, наприклад, на цю посаду там не було проведено конкурсу, а там прийняли рішення призначити, тому що він чоловік. Я би сказала, такі три основні кита, на які треба базувати свою підготовку. Це психологічна готовність, тобто це готовність всередині до будь-яких викликів, до адаптації, яку я маю пройти. Це фізична готовність, тому я раджу робити фізичні вправи, кожного дня зарядку. Якщо є можливість, треба почати бігати, спробувати десь одягти на себе бронік, спорядження. Ви маєте розуміти, що незалежно від того, яку посаду ви прийдете, навіть якщо ви прийдете на тилову посаду, наприклад, посаду бухгалтера, ви все рівно у вас можуть бути такі моменти, коли вам потрібно на себе буде вдягати бронік і висуватися в певному спорядженні. Тобто це психологічна готовність, фізична готовність і дисциплінарна готовність. Дивіться, якщо ми кажемо про долучення до війська, вам наперед нічого не потрібно купувати. Краще це зробити пізніше, щоб не витрачати зайвих коштів, а потім витратити їх саме на те, що вам потрібно. Бо забезпечення в підрозділам, я кажу, базове забезпечення, воно у всіх на достатньому рівні. Дивіться, якщо є можливість, я знаю, що стосується Києва, є при міській раді також є тренінги, які пов'язані, схожі щось на елементи базової загальновійськової підготовки, де дається загальне уявлення там про військо, про тактичну, про вогневу підготовку тощо. Ви можете записатись, їх пройти. Раджу також пройти такмед, так чи інакше ви потім це все повторите, але лишнім для вас не буде. Я би їм сказала, що йдіть за своїм покликом серця.